Дитячі спортивні утеплені легінси softshell від бренду Crane, це Aldi, 250 гривень всього за ось таку пару. Це у нас одяг для маленьких вершників. Маємо 15 пар у лоті, загальна вартість 3750 гривень. І подивіться, будь ласка, вони можуть бути як в пакуванні, так і без пакування. Пакування дуже акуратно має вигляд, сині та чорні відповідно. Дивимося по стороні наступній склад. Поліамід 87, еластан 13%. Скажу вам так, водовідштовхувальний матеріал, м'ягенькі, утеплені. Зараз я вам покажу їх всередині. Зараз ми їх відстібаємо. Подивіться, будь ласка, лишень. Ось. Тут у нас іде фліска, дуже справді теплі, посилені, захищають від вітру, від вологи. Slim Fit, вони йдуть абсолютно обтягуючі, посилена внутрішня сторона бедра. Тут у нас іде тоненька тканина, щоб максимально легінси прилягали до ніжки і щоб у спеціальні взуття гарно взутися. Кишеньки робочі, сюди можна покласти якісь мілкі дрібні речі. Показую наступну сторону і сині розглядаємо. Є ще вони синенькі, в розмірах представлені від 128 до 152. Для того, щоб замовити ось такий спеціалізований одяг для маленьких вершників, справді дуже якісний. Швиденько замовляйте через наших менеджерів, в описі під відео залишаю усі контакти.